Важливість читання для дітей раннього віку. Читання вголос після школи, чому це важливіше, ніж ви думаєте? У сучасному світі, де діти годинами проводять перед екранами, а темп життя невблаганно зростає, легко забути про прості, але неймовірно цінні речі. Однією з таких речей є читання вголос дітям, навіть після того, як вони навчилися читати самостійно. Багато батьків, втомившись від нескінченних занять і гуртків, вважають, що після того, як дитина навчиться читати, можна сміливо припиняти читати йому вголос. Я переконана, що це глибока омана, яка може негативно вплинути на розвиток дитини. Я сам пам'ятаю, як у дитинстві любив, коли мама читала мені вголос. Неважливо, чи це були захоплюючі пригоди, чи зворушливі казки, це був особливий час, коли я міг забути про все на світі та поринути у чарівний світ, створений словами. Тепер, коли у мене є власні діти, я намагаюся підтримувати цю традицію, незважаючи на брак часу та втому. І я бачу, як це позитивно впливає на їхній розвиток. Чому читати вголос так важливо, навіть якщо ваша дитина вміє читати? Оригінальне дослідження, яке лягло в основу статті, висвітлює кілька ключових моментів. Так, читання вголос з маленькими дітьми сприяє розвитку мови, грамотності та мотивації до читання. Але що буде, коли дитина вже вміє читати самостійно? Чи справді можливо просто відпустити це і дати йому читати наодинці? На мій погляд, ні. Читання вголос після школи, коли дитина вже вміє читати, виконує зовсім іншу, але не менш важливу функцію. Це можливість для дитини отримати доступ до більш складного словникового запасу та глибших тем, ніж вона зазвичай вибирає для самостійного читання. Я помітив, що мої діти схильні самостійно вибирати книги для читання, які їм подобаються і які відповідають їхнім поточним інтересам. Це нормально і навіть корисно. Але якщо я не читаю їм вголос більш складні та багаті твори, вони ризикують втратити можливість розширити свій кругозір і дізнатися нове. Досвід особистого спостереження, розширення словникового запасу та розвиток розуміння. Пам'ятаю, як ми з дочкою читали вголос Гаррі Поттера. Вона добре читала сама, але в процесі спільного читання ми обговорювали складні теми, аналізували героїв, аналізували метафори та алюзії. Це було справжнє інтелектуальне випробування для нас обох, яке значно збагатило її словниковий запас і допомогло краще зрозуміти навколишній світ. Або, наприклад, коли ми разом читаємо «Війну і мир». Так, це складний твір, але спільне читання дозволило разом зрозуміти тонкощі сюжету, обговорити історичний контекст і проаналізувати психологію героїв.
Це був не просто процес читання, а справжній урок історії та літератури. Читання вголос – це не лише слова, а й зв'язок. Але читання вголос – це не лише розширення словникового запасу та розвиток розуміння. Це також створення особливого зв'язку між батьками та дитиною. Це час, коли ви можете просто притиснутися один до одного і разом насолодитися чарівним світом, створеним словами. Я розумію, що багато батьків не мають часу чи сил читати вголос. Але я переконана, що цей час варто витратити. Навіть п'ятнадцять-двадцять хвилин читання в день можуть мати величезний вплив на розвиток дитини. Як зробити читання вголос цікавим і корисним? Ось кілька порад, які допоможуть вам зробити читання вголос цікавим і корисним. Вибирайте книги, які подобаються вам і вашій дитині. Не обов'язково читати класику. Ви можете читати комікси, графічні романи, науково-популярні книги, все, що цікаво вам обом. Обговоріть прочитане. Ставте запитання, аналізуйте сюжет, обговорюйте героїв. Читайте виразно. Міняйте голос, імітуйте акценти, створюйте атмосферу. Робіть перерви. Не читайте занадто багато відразу. Зробіть читання ритуалом. Виділіть особливий час і місце для читання. Не бійтеся експериментувати. Не бійтеся пробувати різні стилі читання, різні книги, різні підходи. Головне, щоб це було цікаво вам і вашій дитині. Я вважаю, що читання вголос є одним із найцінніших подарунків, які ми можемо дати своїм дітям. Це інвестиція в їх майбутнє, яка окупиться злишком. Подолання труднощів, знайдіть час для читання вголос. Я знаю, що знайти час для читання вголос може бути важко, особливо якщо у вас багато на тарілці. Але ось кілька способів включити читання у своє повсякденне життя. Читайте перед сном. Це чудовий спосіб розслабитися та підготуватися до сну. Читайте під час подорожі. Якщо ви їдете в машині, це чудова можливість почитати вголос. Читайте під час приготування вечері. Ви можете читати вголос, поки готуєте. Виділіть особливий час для читання. Навіть п'ятнадцять-двадцять хвилин на день можуть мати величезний ефект. На закінчення. Читання вголос – це більше, ніж просто спосіб розважити дитину. Це потужний інструмент, який сприяє розвитку мови, грамотності, розуміння та зміцнює зв'язок між батьками та дитиною. Не втрачайте цю можливість, навіть якщо ваша дитина вже вміє читати самостійно. Пам'ятайте, що читання вголос – це інвестиція в його майбутнє, яка злишком окупиться, не нехтуйте цією можливістю.
Подаруйте своїм дітям чарівний світ книжок і незабутніх моментів, проведених разом. Читати вголос – це більше, ніж просто розвага. Йдеться про створення спогадів і зміцнення сімейних уз.